Є особливі умови для тих, які не зможуть зробити це паломництво наДІЇ чи до кафедрального храму, чи до Риму, чи до інших визначених храмів. Наприклад, це є люди, які є хворі, лежачі хворі, які не можуть виходити з дому. Зокрема, зараз маємо цей час війни і маємо військових, які є на своїх позиціях. Вони не можуть робити якісь паломництва, вони мусять перебувати на тих місцях. І Папа Римський дає особливий дозвіл для цих категорій людей, які по об'єктивним причинам не можуть здійснювати це паломництво, також, долучившись духовно і зробивши духовно це паломництво при інших умовах, дотримавши інші умови, також отримати повний відпуст. Також в цьому ювілейному році дається ще один такий особливий привілей для отримання повного відпусту, а це є діла милосердя, це є також, наприклад, діло волонтерства, так, допомагати нужденним, допомагати переселенцям, допомагати всім тим категоріям людей, які цього потребують, чи навіть навідати когось в лікарні, може це бути навіть поранені військові чи інші люди, потребуючі, самотні, чи когось відвідати в тюрмі. Так? Це все є ті діла милосердя, які також при певних умовах, через які можемо теж отримати повний відпуст.